Buongiorno, buongiorno, automobilisti, viaggiatori і camperisti. Вітаю, друзі! Я не в бусику, це <laughs> ніяка не помилка, не штучний інтелект. Я сьогодні вдома, в своїй невеличкій студії і хочу з вами поспілкуватися та розповісти вам про дуже корисну річ, яку я придбав для подорожей, для мандрівок, для будь-якого активного відпочинку. І мова піде про екшн-камеру. Я вже декілька років вагався, чи придбати, чи не придбати, чи можливо почекати, вийде нова, потім знову нова, потім знову. І якогось миті, якогось такого, знаєте, несподіваного такого привіду, я подумав, що все, досить, треба збиратися, купляти. І я придбав собі класну камеру. Це камера від бренду GoPro Hero тринадцять. Це майже топова камера на даний час. І це не просто камера, а бачите, ось такий, ось такий набір, в якому поєднуються важливі, корисні, такі, знаєте, ну дуже зручні речі. Про що йде річ? Ось дивіться, ось це штативна ручка. Але це не просто ручка, це ручка-тримач. Ось тут такі ніжки, це ще і як штатив вона може ставитися на стіл. І в неї прихована додаткова батарея, яка дає змогу знімати аж п'ять годин. Розумієте? п'ять годин. Потім, ось дивіться, ось цей такий брекет. Це такий брекет-тримач, в якому розміщується камера, і на нього у цьому наборі навішується світло, мікрофон. Ну це так зручно, ти взяв і все. Якщо там якісь такі несприятливі умови, вмикнув світло і воно тобі підсвічує. Класний звук, тому що є мікрофон додатковий. Отже, що я хочу зробити? Я хочу зараз її покласти, взяти ножниці чи ніж і розпакувати разом з вами, подивитися, що тут у такій коробці. А вона така, знаєте, немала. Так, давайте подивимось, що у нас тут всередині, як показує нам виробник. Отже, ось тут перелічений набір, тут такі всякі затискачі, тримачі, там перехідники, кабель, ось ця ручка-тримач, брекети, світло, мікрофон, ще раз корпус.
І ось тут ми бачимо основні технічні характеристики. Ну, по-перше, мабуть, для відеозйомки це найголовне. Це ми бачимо, що вона може знімати у форматі п'ять і три ка з швидкістю шістдесят кадрів на секунду. Або чотири ка, вже більш нам так звичний, зі швидкістю сто двадцять кадрів на секунду. Це дуже немало. Або два і сім ка, двісті сорок ка, це дає двісті сорок кадрів на секунду, це дає таку можливість, знаєте, уповільнити, уповільнити рух. H L G Vlog для більшого керування світлом, десятибітна кольорова система, може робити світлини із роздільністю у двадцять сім мегапікселей, таймлапси писати, додатковий мікрофон, ще покращення фото чи відео і рав формат. Е, можна додатково сюди накручувати лінзи, ось тут як на осій схемі зазначено, де у нас камера, і потім анаморфічні лінзи, макро, широкий кут і або набір із ен ді фільтрів, які нам дозволяють отримувати кінематографічну картинку, коли забагато світла. Що ще? п'ять годин на зйомку, є бустер тринадцятикратний, та ще і ця ручка-тримач з <clears throat> Bluetooth-переводачем. І, звісно, ця камера може пірнати разом з вами під воду, і з неї нічого не буде. Ось такі дуже короткі основні технічні характеристики. Ще декілька хвилин. Ну що, у нас тут основна, основне зображення на коробці, ось ще раз додаткові лінзи. Тут нам показують примірники світлин і можна або не можна, потрібно встановити додаток Quik, і ви можете керувати камерою через ваш смартфон, робити якісь настройки, керувати кольором чи зображеннями, ну і майже як пульт дистанційного керування. Тут у нас на цьому боці ще таке приємне фото, вже там якась там дівчина, ось бачите, тут чи таймлапс, чи щось таке, технічні характеристики, ну і все. Так, дуже хвилююсь, але най, найважливіший момент. Дивіться, що ми робимо. Ми відчиняємо камеру. Ось цей звук, це приємно, мабуть, будь-якому покупцю та будь-якій людині, яка отримує щось таке, про що багато мріяла. Отже, витаскуємо цей чехол з нашого В нашій коробочці. І ось бачите, він такий невеличкий, є ось така ручка-тримач, дуже зручна, молнія. Ну що, ця коробка не відчинялася з моменту його виробництва. Ну, давайте будемо відчиняти. Так, так, так. Та-дам! І ось, дивіться, у нас тут одразу є інструкція, є е, важлива інформація, гарантійний талон, наліпочки, попередження, ну, одразу все, що потрібно. Тут у нас лежить коротенька інструкція, як що під'єднати, як його вмикнути, як зафіксувати і користуватися. І ось дивіться, як класно все запаковано. Мені ось цей, знаєте, стиль такий, його, мабуть, ну, чи Apple, чи ді джей ай започаткував. Все лежить на своєму місці і дуже так, знаєте, ось так от, якось так щільно, але воно, воно все прораховано до кожного міліметра. Отже, це у нас тримач, ну так, так називаємий брекет. Одразу можна побачити, у нього є холодний башмак зверху, сюди вставляється на світло, і збоку сюди кріпиться мікрофон. Ось, все дуже зручно, натискаємо кнопки і відчиняємо, вставляємо камеру, але трохи пізніше. Тут у нас сама камера, бачите, вона ще заліплена е, такими спеціальними папірцями, щоб її не подряпати. Ось, бачите. Ну що, давайте хоч подивимось на цей екранчик. А, бачите, вона така тоненька-тоненька. О, клас. Клас є. Тут у нас теж є. Що цікавого і чому я звернув увагу саме на цю камеру, тому що <clears throat> у неї два екрани. Ось тут попереду і ось тут позаду. Це дуже зручно, тому що коли знімаєш себе, я би хотів бачити, що потрапляє у кадр. Ну, тобто у об'єктив. І ось сам об'єктив. Ось це класне рішення. Насправді у GoPro ось ця штукенція, вона така, знаєте, як поворотна, її там так трохи тискаєш. Вона зараз нова, я подивлюсь, як її обережно зняти, але, мабуть, вона чи вверх, чи вбік так от стискається. І ось ці, ось це скло, воно, його можна замінити, якщо ви там подряпали, чи там, не, ну, не дай Боже, там розбили. Тому це класне рішення, бо дороговартісна лінза, яка стоїть всередині, вона не постраждає. Ну і все, залишається ось тут у нас такий язичок, бачите, ми його відриваємо. Так, так, так. І ось у нас ця славетна камера GoPro тринадцять. Тут ці фірмові вусики, якими кріпиться камера до її звичайних кріплень.
І так все ховається, і можна її затиснути звичайним гвинтиком, поставити на штатив чи цю ручку тримач. Так, далі ми вже дістали брекет та саму камеру. Так, ну я ось бачу ось це світло. Бачите, тут є такі е, світлодіоди і ще такий розсіювач, щоб воно, а, бачите, воно заряджено йде одразу з заводу. Клас. Ну, світить він дуже добре. Я вам хочу сказати, що якщо впритул себе знімати, то його вистачить, ну, я не знаю, на скільки годин, я подивлюсь, але, ну, освітлення він дає справжнє. Суперовий. І цей розсіювач, я так вважаю, що він користуватися їм буде дуже і дуже зручно. Так, пішли далі. Тут у нас акумулятор, це все зрозуміло. Вони нові, звісно, це з кожного разу вони намагаються втиснути якомога більше ємність, щоб вам вистачало камери на довго. Так, і ось ми доходимо до нашої ручки тримача. Ось так вона виглядає. Це у нас шнур для живлення камери. Він має роз'єм Type-C. Ось. І ось ця ручка, бачите, на неї вже виведені режими. Тут вмикнення та режими мод. Саме вмикнути, вимкнути запис, рівень розряду батареї, ю ес бі з'єднання. І ось те, про що я казав, бачите, у неї тут ось ці ніжки, вони отак от розкладаються. І у нас вже не просто ручка-тримач, якою можна ось так от користуватися, да, ось так тримаєте, а і, наприклад, для настольної зйомки чи там на поверхні якоїсь можна поставити, під'єднати камеру дуже ось таким зручним засобом. І ось у вас вже є камера з тримачем. Супер, супер, супер. Ось це, я вважаю, такий, знаєте, креативний підхід до усіх людей, які створюють якийсь класний контент, чи їм потрібна швидка камера, яка вмикається швидко, має компактні розміри та ще і видає дуже класну картинку для подальшого перегляду. Що далі? Ось, бачите, тут все так прораховано, це, це такі <laughs> орігами, знаєте, я не знаю, як вони це проєктують, але кожний міліметр тут так вирахований з високою-високою точністю. Далі, що у нас далі? У нас далі йде в цьому кейсі, як я вам і казав, бачите, оці гвинтики, ось ці там затискачі.
Ось у нас тут насадки на холодний башмак, щоб можна було під'єднатися до інших пристроїв. Ось тут у нас тримач під мікрофон. Ще один затискач, він такий на таких вусиках, як на магнитиках. Бачите, ось вони там кріпляться і можна швидко зняти чи поставити камеру. Тут у нас шнур для зарядки від мережі Type-C, Type-C і ще декілька перехідників. Вони так, знаєте, щільно упаковані, що я не зовсім так одразу можу їх достати. Але це вже такий звичний формат. Наприклад, вам потрібно камеру зафіксувати на шоломі, на голові, на грудях, щоб знімати ось так от пов, як називають. Да? Ось, тому їх тут безліч. Я бачу повітряний захист для мікрофону з такого чорного поролончику. І е, далі, далі ось мені так здається, що у цій коробочці чи у цій повинен бути мікрофон. Зараз до нього дійдемо. Так, ну що, давайте робити перший запуск. Що нам потрібно зробити? Так, ось ми беремо камеру. У неї тут збоку є таке з'єднання. Сюди ми вставляємо батарею. Ось так вона виглядає. Вставляється дуже так щільно. І потім ми повинні вставити карту пам'яті. Ось тут є такий, бачите, такий тонесенький такий слот. Вставляємо, як у будь-яку а, камеру. І натискаємо, щоб вона там защелкнулася. Все готово. Закрили, і камера готова для роботи. Нам потрібно натиснути кнопку вмикання. Давайте. Так, камера вмикнулася. Ось пішло завантаження. Тут на цьому, бачите, на передньому екранчику ми теж бачимо. Ага, ну і все, зараз підуть налаштування, потрібно обрати мову і таке інше. Але ми зараз подивимось, як камеру під'єднати ось цей наш брекет. Що нам потрібно зробити? Ми відчиняємо ось цей відсік. І дивіться, ось цю кришку її потрібно зняти. Вона так от, ось так от, вона там є таке, ось тут ось така, як металева така штукенція, і її потрібно зняти. Воно дуже, дуже щільне. Ось так, раз і все. Отут воно так з'єднується, ось тут, бачите.
З'єднали. Для чого ми це зробили? Ми це зробили для того, щоб нам відчинився, відчинився ось цей роз'єм Type-C для зарядки. Потім, що ми робимо? Ми беремо ось цей брекет. У нього теж є збоку ось таке тут з'єднання. Ми відтягуємо і піднімаємо, відтягуємо і піднімаємо. Ось так, відтягуємо і піднімаємо. І тепер, бачите, ось тут є такий роз'ємчик Type-C. Беремо нашу камеру і вставляємо його так, щоб ось цей роз'єм під зарядку у камері співпав ось з цим металевим. Ось так. Теж вона так входить, знаєте, так дуже щільно. Треба її так дотиснути, так от перевірити. І потім ми зачиняємо ось тут збоку. Те, те ж саме підтягуємо, і вона потрібно защелкнутися. Все. Я е, не одразу вам помітив, сказав, мікрофон, ось він. Він не під'єднується, він уже йде у цьому брекет. Це дуже зручно, якщо ви е, надягли брекет, то вже мікрофон під'єднаний. І ось тепер ми її можемо використовувати хоч у брекети для того, щоб е, захистити камеру від там подряпин чи падіння. Можна ось так от поставити це світло, яке я вам вже демонстрував. І все, ось так можна себе знімати. Але, як ви пам'ятаєте, у нас йде у комплекті ось ця ручка-тримач. Вона тут неспроста лежить. Тому що ми робимо? Ми беремо ці усики, їх відчиняємо. Ось вони. І ось так от вона, під, вона під'єднується до, до цієї ручки тримача, яка і є батареєю. Ми її підключили. Ну, якщо чесно, то ось так потрібно це робити. Давайте вже я це зроблю до кінця. Так. І ми беремо ось цей наш гвинтик, вирівнюємо і ну, тут підкручуємо. Я не буду до кінця, це лише щоб було зрозуміло, як вона, вона у нас тримається. І ось тут дивіться, на, сам, на цьому брекету у нього, бачите, ось такі є гумові такі е, кришечки. Ось цей, наприклад, це для під'єднання, я так розумію, чи ейч ді ем ай, якогось такого роз'єм схожий. Середній це Type-C для зарядки. І ось тут ще є нижній, це джековий три з половиною міліметра роз'єм, це для мікрофону або для навушника чи щось таке. Тож ми беремо ось так от, відчиняємо і можемо підключити наш батарейний блок ось цієї ручки тримача. Все. Отак камера у нас, бачите, вона загорілася червоним світлом, то йде заряджання акумулятора, який тут всередині, через ручку. Також вона і вмикається. Нажимаємо кнопку вмикання. Давайте почекаємо. Ні, ні, не, не йде чогось. Можливо, можливо, ручка не заряджена. Да, може бути таке. Може бути таке. Бо я ручку перевіряв. Да, вона, вона розряджена. Треба її зарядити і будемо сподіватися, що запрацює. І що я вам хочу, хотів показати, да, на початку, бачите, оці ніжки, які ось так от ставляться. Все, камера може працювати. Ось так ви її використовуєте як штатив, можна її повернути, як заманеться. І все, вона працює. Також у цій ручці є ось тут позаду, бачите, ще і різьбове кріплення, її можна під'єднати до штативу, чи там для селфі-палки, чи там для моноподу. Ну, це дуже, дуже зручно. Ось так, друзі, і виглядає наш набір. Можна тут під'єднати, ще раз давайте подивимось, це на камерне світло. І ось ця повітряна, повітряний захист для мікрофону. Він ось так надягається, кріпиться. І кріпиться, так знаєте, ну дуже-дуже так надійно. Все, камера готова працювати. Мені подобається це таке рішення. Я сподіваюся, що незабаром я вже познімаю для неї щось таке класне і вам покажу в наступних роликах. Отак, друзі, тож, якщо є питання, будь ласка, пишіть, коментуйте, чи, можливо, у вас є якісь там зауваження, чи навпаки, вже власний досвід використання цієї камери. Я з задоволенням поділюсь з вами своїми спостереженнями, лайфхаками. І якщо вам це відео було корисним, цікавим, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, це допомагає рухати канал далі. І в нових зустрічах я сподіваюсь, що вам покажу вже відзнятий матеріал на цю суперову камеру. До зустрічі!